Всім добрий вечір. Сьогодні ми подивимось з вами красиві крупні прикраси другим відео. Вони будуть від різних виробників, тому давайте по черзі. Ось такі сережки. Це авантюрін. Бачите, забула. Ну, це вже тому що, тому що вечір і тому що, <laughs> і тому що день важкий. От. Тут красива оправа, вони досить важкенькі. Зараз я вам вагу скажу, і це виробник Іріда, може хтось знає. дев'ять з половиною грамів однієї сережки, близько трьох сантиметрів камінь. Зараз я лінійку візьму, вам скажу. два і шість, а загалом три з половиною це разом з вушком. От, це в нас авантюрін зелений. У сережок вартість тисяча триста гривень. Це тридцять шість доларів. Не знаю, можна ще євро прописувати. Дівчата з Німеччини, напишіть, чи ви дивитесь. Німеччина, Італія, Латвія. Обов'язково пишіть, дівчата. Я ж, ну, я ж на вас всіх чекаю. От, я розумію, що зараз за кордон дівчатка переживають, але посилки доходять і в Ізраїль приймають посилки, тому якщо ви в, ну, в такому більш-менш спокійному районі, то обов'язково пишіть. А тільки дізнайтесь на вашому відділенні пошти, як взагалі проходить ну, зараз в цей час відправка. Це я кажу про Ізраїль, а інші, інші країни, хоч, <laughs> хоч у когось все добре, скажімо так. Бачите, який я оптиміст сьогодні. Є класне ось такого плану, це кольорові агати, підождіть, агати та жадеїт. От. Ось такі. Воно досить довге, деякі намистинки переливаються. Тут фурнітура біжутерія. Воно типу такого сутуара виглядає. І фурнітура така сама, і довжина, і, в принципі, цікаво виглядає. От я не знаю, чи в сріблі можна таке зробити. Я просто не бачила таких крупних елементів. От, бачите, по центру ось такі. Так, да, це ж у нас центр камінців. Центр у нас біжутерія. Ось такі. Зараз я вам скажу довжину. А довжина шістдесят п'ять. Це означає, що ви можете застібнути і вдягати просто через голову. От. <laughs> Це я сама просто люблю такий варіант. чотириста гривень вартість. Так, це Онікс.
Ось ця намистинка, бачите, як блищить. Подождіть, це, здається, онікс та жадеїт. Можу помилятись, якщо я уточню інформацію, то напишу в коментарях. Ось такі цікаві. Ну, це, дівчат, комусь на літо, комусь на кофту, тобто вони такі універсальні. Так, онікс – це зелений, а жадеїт білий. От, тепер у нас онікс чорний. Це на біжутерному замочку і попереднє кольє, але тут просто в один тон такі шайбочки, типу бочонки. Так, чотириста гривень вартість, довжина п'ятдесят два. Тут у нас. Тепер у нас буде перекур від намист і подивимось прикраси, тому що я, <laughs> знаєте, мене не, не зупинити, як ту коняку. Потім е, окремим відео повернемось до намист, бо це також е, довга в нас буде розмова, тому давайте про прикраси. По-перше, красивий в мене є більш-менш тендітний аметист авторський, ось такий, подивіться. А він вважається, в мене, до речі, є в колекції майже такі самі сережки, і здається, що вони таким самим чином зроблені. Ну, я маю на увазі, що одна сторона біла, а друга фіолетова. От. Це срібло, срібло авторське, тут немає проби, але це матеріал додатково перевірений. Знаєте, яка в мене є штука? У мене є ось така, він вже закінчиться, бачите, тому треба, ну, але ви подивіться. Ну, вони є різні. Е, Здається, називається хромпік. От. Різні є реактиви, тому от, обирати для себе. Мені подобається той, який <laughs> червоним помічає сріблом. От такий комплект. Це в нас той самий виробник, що я в попередньому відео показувала, ще нагадаю, з перламутром такі підкови. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Вага однієї сережки шість і чотири. Довжина. Може, прям скрізь математика. п'ять з половиною сантиметрів загалом. І три з половиною сантиметри це підвісна частинка. І сам наш аметистик три і один, він такий тоненький, бачите?
Не товстий. От. І каблучка ідеально підходить до сережок. Тут е, красивий перехід, бачите, білий разом з фіолетовим, таким ніжним, ніжно-фіолетовим. Дуже красиво зроблено. Сережки та каблучка, вартість три тисячі вісімсот гривень, сто шість доларів. Це в нас аметист. Ще буде красивий кахалонг. От, і бачите, вони на вухі будуть ось таким чином прос... <coughs> просвічуватись. Ось так. Насправді аметист, хоч він і шеврон, він, бачите, прозорий. Ну, видно, що він на просвіт прозорий. Красивий колір. Каблучка. Ну, така. Рідко бувають авторські прикраси, але інколи. Є каблучка з чароїтом, це саме індійська. У вісімнадцять з половиною розмірі, тут тисяча сімсот гривень вартість. Так, розмір вісімнадцять і п'ять, тисяча сімсот гривень вартість каблучки. Така крапелька типу три і чотири міліметри. В неї довжина десять грамів рівно. Так, хочу показати з усіх боків. Ось така шинка, чароїт такий всередині. Цікаво, цікаво. Чароїт підходить до аметисту, да? Далі хочу вам нагадати ось цей браслет з ларвікітом. Він на зап'ястя від шістнадцяти з половиною, ну на шістнадцять і п'ять прямо ідеально. От, якщо ви таке крупне любите, тому що він важкий і трохи може комусь здаватися, ну, важким, бити, щоб не бив по руці. Три з половиною сантиметри – це центральний камінець у нас, ось так позаду, така завальцовка, ларвікіт. Може бути ще самостійно, просто намисто на біжутерії, якщо ви любите цей камінь. Вага браслету сорок шість грамів, п'ять тисяч чотириста гривень, сто п'ятдесят доларів, десь сто тридцять вісім євро приблизно, якщо в євро.
Такий браслетик. Браслетик. До нього пасував би ось цей пітерсіт, але він, бачите, трохи відтінок відрізняється. Зовсім трохи переливи є, але не такі, ну, він більш синій, пітерсіт синій, а ларвікіт він сірий. От, тут каблучка вісімнадцять з половиною, сережки по одинадцять грамів кожна. Тобто самі сережки дуже важкі. Ну, не дуже, але такі важкенькі, важкенькі. Продовжуємо. Так, від армянських, з вашого <laughs> дозволу, я буду казати армянських, мені так зручніше. От, взагалі, правильно, вір, Вірменія. Так, шість і два, шість і сім міліметрів. Від армянських майстрів ось такий браслет. Це малахіт, красивий колір такий. Ну, красивий малахітовий колір. Він, бачите, закритий, позаду не, не просвічується. Ось так понизу. А тут ось таким чином розстібається. Тут є проба на браслеті. Ось таким, дівчата, вибачте, відламаю остатки свого нещасного ногтя. Він тут так тугенько заходить, цей штифт, але він роз'їздиться, коли ти ним будеш користуватися, то він розправиться. Але спочатку просити чоловіка застібати. Ширина нашого браслету з малахітом півтора сантиметри. Тут трохи він звужується. От, ну на руку як я його вдягну, бачите, трохи вдягнула. Ну він на таку крупненьку руку, я думаю, сантиметрів вісімнадцять, може дев'ятнадцять. Треба дивитись по діаметру. Але мене, я знаю, такі дівчатка дивляться. Бачите, який красивий браслетик зі справжнім малахітом. тридцять два грами вага браслету. Вартість браслету три тисячі шістсот гривень, сто доларів. Красивий понизу, красиво розташовані такі шарики, візерунки. Ось такий. Давайте ще я ось цю частинку вам скажу. шість, шість і чотири, шість і три, шість і чотири. Ну, це на таку руку я відчуваю десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів.
От, а якщо на моїй ось цій, а ця не влазить, ця товща, то ну, я б могла б його так носити, але, бачите, трохи вільно. Мені дуже подобались в дитинстві такі браслети, коли ти їх так вдягаєш. Щось мені так хотілося такий. І коли мені подруга подарувала жовтий браслет з пластику, але з красивими відблисками такого плану, мені він так подобався, не пам'ятаю, чи носила я його, але дуже він такий красивий мені був. Не знаю, де він може, якщо покопатись <laughs> в забутих речах, то й знайдеться. До зеленої теми я покажу хромдіопсид, підвіска. Крупна, вона крупна, чотири сантиметри. З крупним вушком. чотири тисячі триста гривень вартість, або сто двадцять доларів. Тут вушко таке здоровеньке, сюди може і намисто пройти, і якийсь такий е, товстенький каучук. Я думаю, що краще на каучук. Ну, це вже вирішувати особисто вам. Далі вже не такі великі, але цікаві сережки з прозеолітами. Ось такі. Прозеоліти в формі такого типу багету. тисяча дев'ятсот гривень вартість сережок, п'ятдесят три долари. Але тут, бачите, незвичний замочок, така петелька. Ну, вони зручні. От. Ну, це, звісно, якщо ви любите і сюди заглушечку поставити. Тому що якщо там десь будете перевдягатися, або що, то можуть злетіти, ви й не почуєте. Краще з заглушками. От. Замки такі, ну, особисто мені більш зручні, ніж англійські. От, просто цікаво виглядають на вушку. Прозеоліт наш чотирнадцять на дванадцять. Вага сережки три і два і повинен ще бути, ну, не повинен бути, але я очікую браслет до них. Сподіваюсь, що якомога швидше прийде. Здається, там якась схожа форма має бути, тому буде комплект. Це наш прозеоліт, зелений аметист. Так, кахалонг, про який я не забула, але я його щось не бачу. Секунду. Так, знайшла, знайшла, дивимось. три тисячі вісімсот гривень, сто шість доларів вартість. Ось така, бачите, каблучка біленька. сімнадцятий, що на дюймовочку. Дівчата, сімнадцятий розмір. Може сімнадцять і два. Бачите, така Сережки класні, такі кругленькі, красиві, красиві. А тридцять грамів – це повністю вага всього набору. дев'ять і шість одна сережка. Ось така краса. Не знаю, чи любите ви таке. В принципі, в мене білого каміння ще не було. Напишіть, будь ласка, як вам такий комплект. Давайте поміряємо. Фото на вушку я постараюсь зробити, дівчата, але завтра вранці я відповідати не зможу. два і чотири, повністю чотири сантиметри довжина, сам камінь два і чотири. Тому дивіться, але в телефонному режимі, якщо що, то дзвоніть. В телефонному я зможу відповісти. Ось така каблучка. Це комплект, але в мене є запит на каблучку. Тому, може, якщо вам подобаються сережки, якщо ви раніше напишете, ніж той, хто захоче комплект, <laughs> то можна купити окремо сережки. Я, ну, я так пояснюю не дуже нормально, але я думаю, що ви мене зрозуміли. От. Краще, звісно, такі речі брати комплектом. сорок вісім сантиметрів, щось мені захотілося вам показати ось такі буси. Вони білі з такими сірими прожилками. Могли б підійти сюди, бачите? Вартість намист чотириста гривень. А що за камінь? Куди? Ну, все, все щось кудись поспішає. Бачите, такі камінці на ниточці, біжутерна фурнітура. Так можна ними шарудіти, шарудіти. І ось цими оніксами. Я ще хотіла показати вам крупний авантюрин. У нас було купа, просто купа дрібного. А, а може ви хочете крупний? Так, ось такий п'ятсот гривень вартість. Він на ниточці. Він крупний, може бути дрібненький. У мене зараз є сорок п'ять сорок сім сантиметрів і буде сорок два, але це дрібний в огранці. Тут, бачите, тут у нас просто як, типу, як кабошончики.
Золотий, ой, золотий пісок, ніч Каїра, хотіла сказати. Золотий пісок також у мене десь у закромах є одна ниточка. Може, ми його і подивимось. Якщо у вас є комплекти, то красиво докомплектувати. Ну, таким чи іншим. Ось так набрано. Бачите, тут через вузлик набрано. З білого кольору хочу вам ще показати ось такий браслетик. Тут подвійні намистинки, подвійні перлинки. Ось такий подовжувач тут, але довжина від дев'ятнадцяти сантиметрів до двадцяти десь з половиною. сімсот п'ятдесят гривень у цього браслету вартість. Ви можете його отак, таким чином з годинником носити. Тут срібна фурнітура, і ось ця бляшечка, вона також срібна з камінцями. От. Мені здається, що до годинника якраз, ну, може не до такого, як в мене, в мене ось таке величеньке, може до меншого. Такий браслетик. Я, напевно, вас вже втомила. Давайте останнє намисто подивимось. Це сапфір, ось такий в огранці. У мене ще є іоліт, такий самий. Сапфір три тисячі триста гривень, дев'яносто один долар. Ось так він виглядає. Темний такий колір, десь більш синій, але він весь темненький. Звичайний, тут звичайний замок. Можна його переробити на срібний, крупненький. От, але зараз вони саме в ось такому варіанті. І намисто з іоліту я хочу вам показати. Іоліт, до речі, стоїть... Ще попробую пойми, що я тут написала. Так, тут п'ятдесят сантиметрів довжина. Він також такий синій. Просто одна огранка, тому я вам вже показую. І один колір синій, але тут він такий більш синьо-фіолетовий, я маю на увазі іоліт. А сапфір, от як ви бачите на екрані, він такий і є, хіба що трохи темніше. От я маю на увазі саме цей відблиск, ось тут намистинки я їх так само бачу, як і ви.
Так, іоліт, вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят шість доларів. Ось це у нас ось такі прикраси. Може, я ще зніму шорс, а то хочеться ще в руках потримати. Я вас вже на двадцять дві хвилини відволікаю. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного вечора. На добраніч, до побачення. Завтра очікуйте мене, я сподіваюся, що познімаю для вас ще красивих прикрас.